Доброго ранку, діти! Запрошую вас на заняття з аплікації. Спробуйте відгадати загадку. Я пуголовком народився, в пострибунку перетворився. Я зелена, як квакушка, язиком хапаю мушки. Хто я? Так, жаба. Жаби – представники класу земноводних. Вони можуть бути крихітними і величезними. Жаби живуть в озерах, болотах, у лісах, пустелях, скрізь, де є хоч одна краплинка калюжі. Саме від місця проживання залежить їхнє забарвлення. У водних жаб переважають зелені кольори, а у наземних – бурі і коричневі. У всіх жаб довгі задні лапи з перетинками між пальцями, завдяки яким вони добре плавають. Жаби полюють за допомогою довгого липкого язика. Живляться в основному комахами, молюсками, дощовими черв'яками, жуками, гусеницями, метеликами. У сприятливих літніх умовах жаби активні, а на зиму впадають у сплячку. Вони забираються в нори гризунів, ховаються в сухе листя, залягають на дно водойм і сплять до березня. Ось і я вам пропоную на нашому занятті зробити миле жабенятко. А для роботи нам знадобляться кольоровий папір зеленого, червоного та рожевого кольорів. Також папір білого, клей, ножиці, простий олівець, фломастери чорного та зеленого кольорів. А для того, щоб легше було вирізати рівний круг, я взяла кришечку від контейнера та дитячу тарілочку. Для початку я обвела кришечку та що більше від контейнера на зеленому аркуші паперу. І вирізала, і те ж саме повторила з червоною тарілочкою. Тепер у нас з вами вийшло два круги: один зелений, той, що побільше, і інший червоний. Для початку потрібно за допомогою клею приклеїти червоне коло всередину зеленого. І не забувайте користуватися серветкою. Далі цю деталь потрібно скласти навпіл, як показано на відео. Це буде голова нашої жабки, а це її ротик. Далі на дві овальні деталі зеленого кольору приклеюємо дві деталі круглі білого кольору. Це буде оченятка жабки.
Оченятка потрібно домалювати фломастером на білих колах. Далі беремо деталь зеленого кольору таку. Це буде наш животик. Всерединку потрібно наклеїти овальну деталь трохи світлішого зеленого кольору. Це буде брюшко жабки. Для того, щоб приклеїти оченятка, потрібно їх загнути. Для цього кладемо одне на одне та загинаємо вниз. Трошечки. Ось так. Змащуємо клеєм та приклеюємо. Притискаємо серветкою. Далі жабки потрібні щочки. Клеїмо два овали рожевого кольору, як показано на відео. Домальовуємо носик. Клеїмо червону довгу деталь, це буде язичок нашої жабки, всередину ротика. А тепер все це потрібно приклеїти на аркуш паперу. Спочатку клеїмо животик, тулуб нашої жабки, притискаємо. Далі потрібно приклеїти головку. Для кумедності пропоную завернути язичка ось так. Домальовуємо лапки. А ще я вирішила додати мушку, намалювала її за допомогою фломастера і хочу приклеїти одну прямо.
Ну ось і все. Чудова робота, хлопчики і дівчатка. Побачимось на наступному занятті.